1 квітня 93-го року. Пішов в школу. Утром встав в 5:30, занімався з Женькою спортом. Коли прийшов зі школи, почав заніматься спортом, но мене заставили робить, і я бросив. 2 квітня. Іграли на фізрі в футбол. Після школи пішов до бабушки. 3 квітня. Субота. Ішло кіно «Рокі 3». 4 квітня. Дивився «Охотники за привидениями», ходив в бібліотеку. 5 квітня. По біології писали білети. 6 квітня. Їздили на другий підйом. Бачили отстойники, насоси, грали з аками в футбол. 7 квітня. Безплатно їли за 80 рублів, капали в рот якусь гадость. 8 квітня 93-го року. Не помню, що було. 9 квітня. Бігали до Бардадима. 10 та 11 квітня. Не помню, що було, ходив в бібліотеку. 12 квітня. Учили писанку. 13 квітня. Бігали 12 кругів і 60 метрів. За 2 кілометри получив 2, а за 60 метрів 5. 14 квітня. На трудах волочили 15 минут. Всім на полі дали участки. 15 квітня. Ходили на комп'ютери. 16 квітня. Ходили на комп'ютери, я на них писав. На хімії практична. Отпросились після 5 уроків і всім класом поїхали в фотоательє. Бачив снікерс за 700 рублів. В автобусі і трамваях толпа. Після побіг до бабушки, там був папа. Мені дали участок. 17 квітня 93-го року. Все як всегда. 18 квітня. Нічого не помню. Гуляли Пасху в яру з Толею. Вначалі я, Толя і Женька поїхали до бабушки на скейті, гладили козенят. Пішли в яр. Потом вечором туди приїхали п'янствувати тьотя Валя і дядя Вова. 19 квітня. В школі було мало учнів. 20 квітня. Нічого особенного. 21 квітня. На трудах гуляли. Стояли вначалі біля входа і сміялись. З 22 квітня по 30 квітня записів немає.